Це перший приватний хостел для переселенців на Кіровоградщині. Його відкрили у Бобринці. Перші його мешканці – переселенці з Миколаєва Мар'яна Біяк з десятирічним сином Артемом.
Як почалось повномасштабне вторгнення Росії на Україну, ми в перший же день, як, як це все сталося, почули вистріли і з сином виїхали з Миколаєва до родичів.
Ми чули, як стріляли. Це було страшно.
Десять місяців жили у родичів. Щоб не заважати їм, каже жінка, вирішили переїхати у хостел.
Кровать удобна, тепло, душ. Сину подобається, саме головне, що є тепло, як то кажуть, криша над головою.
Діти до семи років живуть у хостелі безкоштовно, розповідає власниця. Дорослі платять сто п'ятдесят гривень за добу.
Дане приміщення нам належить моїй родині площею сто тридцять квадратних метрів, і планували ми його для е, школи власної. Але почалася війна і трохи наші плани змінилися. Ми вирішили використати це приміщення для людей внутрішньо переміщених, тому що Бобринець у нас знаходиться на межі між Кіровоградською і Миколаївською областю, і багато дуже людей після початку війни змушені були покинути свої місця.
Тут облаштували п'ять чотиримісних номерів, душову кімнату, туалет. Це місце для харчування з мікрохвильовою піччю і холодильником. Зі слів власниці, на ремонт приміщення і купівлю сантехніки витратила двісті вісімдесят тисяч гривень власних грошей. Для реалізації проєкту залучили гроші з місцевого бюджету і грантові.
Це триста тисяч гривень регіональний фонд підтримки підприємництва, тридцять тисяч місцевий бюджет Бобринецької громади і двісті п'ятдесят тисяч державний грант «Є робота».
Гроші з гранту «Є робота» власниця хостелу чекає цього тижня.
На ці кошти вже, які мають подати грант, нам ми плануємо тут облаштувати і ще холодильник один, і мікроволнову, мікрохвильовку ще купимо, купимо кондиціонери, сушарку разом із пральною машиною.
У Бобринецькій громаді живуть вісімсот тридцять два переселенці. п'ятнадцять з них у гуртожитках, вісімсот сімнадцять орендують житло та живуть у родичів. Хостел може прийняти двадцять людей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.